Я люблю тебе, Україно. Я люблю тебе, мій народе. Ти нескорена, хоч в руїнах, ти тримаєшся, час проходить. Я люблю тебе, коли трудно, коли очі слізьми залиті, коли важко пече у грудях і наповнені болем миті. Я люблю твої перемоги, твою силу, твою відвагу. Хочу вірити, дуже скоро довгожданий спокій настане. І коли на душі так гірко, на коліна стаю в молитві, а у небі палає зірка, знаю, чує мене Спаситель. Я живу тут і хочу жити, і коли війна закінчиться, колоситиметься в полі жито, золотітиме сніп пшениці, не літатимуть вже ракети, не бомбитимуть більш будинки. Буде чисте і мирне небо, звук сирени тривожний зникне. Я стоятиму на колінах, і від щастя тектимуть сльози. Я люблю мою Україну і прошу тебе, любий Боже, ти тримай під своїм покровом мою вільну, мою незламну, і за щастя її ніколи я молитись не перестану. Я не знаю, коли скінчиться ця жорстока війна ганебна, і від вибуху блискавиці розрізати не будуть небо, не лякатимуть звуки грому, і забудеться тріск пожежі. Все це буде обов'язково.
дочекаємось миру врешті. Мрія кожного з нас здійсниться, те бажання, що серце крає, і надії й добра зірниця засіяє над нашим краєм. Прилетять у свій дім лелеки і розквітнуть міста і села. Боже, голос почуй здалека, дай води нам в сухій пустелі. Бережи Україну, Боже, я благаю, щитом могутнім захистити родину кожну, подаруй нам усім майбутнє.